Пан Микола питає, е, реконструкція. Тобто реконструкція – це коли ви робите перепланування в будинку і вам треба зробити нові вентиляційні канали. Тому, звісно, тут і виникає таке питання. Яким чином облаштувати вентиляцію санвузла і душової каміни скрізь стелю, за якою холодне горище? Чим утеплити і чим можна вести труби під великим кутом? Е, значить, тут, на жаль, іноді мені доводиться порушувати норми. Так, тому що коли це реконструкція, як би я не хотів, але іноді доводиться, друзі. І, і саме от порушується норматив по, по пожежобезпеці, тому що у нас є така вимога, що вентиляційні канали повинні бути вогневитривалими. Якщо ви будете от працювати по той технології, що я зараз розповім, ми можемо це покращити трошки, але у нас на сьогоднішній день трошки, ну, така проблема з цими матеріалами вогневитривалими. От, але головний принцип я вам розповім. По-перше, я використовую для вентиляційних каналів спеціальні труби для вентиляції. Вони повинні бути сертифіковані, тому це фірма Vents. <coughs> Відповідно, от, і вже питання, наскільки вони витримують сертифікацію, це вже питання до виробника. І так, коли у нас є норматив, що не можна ставити вентиляційні канали на перекриття. І це правильно, тому що якщо це цегляні канали, це доволі велике точкове навантаження, і перекриття може бути на це не розраховано. Перший момент. І другий момент – це пожежа. Не дай Боже, пожежа, то перекриття, полум'я розігріває низ перекриття, і воно втрачає стійкість. І коли оця байда з важкого матеріалу падає на пожежників, це не дуже гарно, це дуже ризиковано. Тому норми забороняють ставити вентиляційні канали на перекриття. І от при реконструкціях виходить доволі часто, я використовую саме легкий конструктив, тобто технологія легких вентиляційних каналів. Дивимось зверху. Я використовую пласкі канали. Чому? Тому що я їх можу скомбінувати в один блок. Тобто це не круглий, саме пласкі канали. Вони є різного перерізу. Ми можемо їх об'єднати, ну, наприклад, пустити повітря з однієї кімнати в два канали. Тобто таким чином два таких прямокутних канали будуть працювати на одне приміщення. Ну, наприклад, кухня. Да? Тобто там у нас вентиляційний канал повинен бути площею сто сорок на двісті сімдесят. Ну, по, можна робити розрахунок, десь там буде трошки менше, але прив'язуємося під розмір цегли.
А от санвузли з вентиляторами, як правило, ми можемо робити з меншого перерізу. З точки зору аеродинаміки, звісно, прямокутний канал, ну, не дуже гуд, тому що все ж таки більше завіхрень, але за рахунок того, що стінки гладкі, тяга доволі гарна, по факту. Тому що у цегли от поверхня вона ж кривая, а тут все ж таки все гладке. Тому тяга вона доволі непогана. І якщо переріз вентиляційного каналу буде трошки менше, то от саме завдяки гладким стінкам це трошки компенсується, і тяга залишається доброю. Наступне. Наступне канал ми утеплюємо. І ось тут виникає питання чим. Бажано утеплювати матеріалом, котрий жорсткий. Тому що далі нам треба буде, друзі, брати все це в обойму. І обойму я беру гнутої оцинкованої кутики і оцинковану полосу. І фактично формую саморізами або закльопками ферму. Тобто, якщо ми подивимося збоку, то ми бачимо, як я набираю ферму з усіх боків і піднімаюся вище даху. Ось таким чином. І так як доволі часто при реконструкціях ми використовуємо пінопласти Г один, саме затухаючі, тому що з ним зручно працювати, він жорсткий, бажано брати гарною щільністю, то таким чином ми його беремо в цю обойму, і саме ця обойма потім витримує всі ці вітрові навантаження і так далі. Звісно, що ця ферма внизу фіксується до перекриття або до балок, котрі додатково можуть бути зроблені, якщо це дерев'яне перекриття. І додатково, друзі, фіксується до крокв. Не ідеальне рішення, але це реконструкція. Якщо ви подивитесь технологічну карту фірми Шидель, ви побачите спеціальні елементи для фіксації вентиляційних каналів Шидель. Але Шидель – це бетонні блоки, і вони все ж таки потребують гарного спирання. Тобто їх ми можемо ставити на стінки або ввести від фундаменту. І якщо у вас гроші є, щоб зробити вентиляційні канали от з бетонних блоків, то гарний варіант, чудовий варіант, кажу вам відверто. Теж гладкі стінки, теж ми його утеплюємо, теж беремо потім в металеву обойму додаткову, або робимо ядра жорсткості по їх технологічній карті, але все ж таки поставити ми це можемо лише на стінку. А якщо у нас нема стінки і треба ставити вентиляційні канали, ми рухаємось далі. Який ще варіант можна сюди використати? Чудовий варіант, наприклад, можна використати газоблок Д сто п'ятдесят, але, на жаль, на сьогоднішній день він у нас недоступний, друзі. Ну, на жаль, тому що власники були від північного сусіда, він був у двадцять другому році заморожений і досі не працює. Але от газоблок Д сто п'ятдесят автоклавного твердіння не горить, не боїться сонця. Дуже гарний варіант, насправді, от для цього.
Наступний варіант – газоблок неавтоклавного твердіння щільністю D сто п'ятдесят, D двісті. Непоганий варіант, там у нас нестабільна якість, матеріал місцевий, його важко довести, багато крошиться, ламається, ну така технологія, друзі. Але все ж таки ви можете замовити з запасом, да, бути готовим, що частина піде на смітник або десь в якесь інше місце шматочки підуть, але все ж таки матеріал вогневитривалий, не горить, і також можна його використовувати. Да, він крихкий, але у нас для цього є металева ферма, котра буде витримувати наше навантаження. Так, е, СІП, е, наступний варіант пір плити. Не дуже гарний варіант. Ну, по-перше, згідно сертифікатів, це Г чотири і дуже токсичний під час пожежі. Хоча ви знайдете багато відео, де їх жгут, розповідають, як воно не горить, але у норм, у сертифікат, у тих, хто видає сертифікати, інша думка з цього приводу. І це абсолютно правильно, і я скажу вам відверто, нема чого робити тут цьому піру. Ну нема. Він дорогий. Е, завозиться у нас тільки з Польщі. А нам треба товщина. І те, що там сказки розповідають, що це супертеплий матеріал, ні, брехня. В телеграм-каналі є файл по дослідженням, як вам вішають лапшу на вуха з пір плитами. Будь ласка, заходьте на телеграм-канал, посилання є в усіх соціальних мережах на мій телеграм-канал, і серед файлів ви знайдете ці дослідження. Як змінюється теплопроводність пінопластів в залежності від температури, від вологості і так далі. І ви там все це побачите, що пір далеко не такий гарний, як про нього розповідають. От. Тому я би його не використовував. Мінеральна вата. Якщо у вас буде оздоблення вентиляційного каналу по технології вентильований фасад, ну я не виключаю. Тобто, так, можливо. Труби самі пластикові, форму... збирати ми їх можемо на герметик обов'язково, якщо у вас мінеральна вата, тому що мінеральну вату треба захищати від вологи, від парціального тиску. От. І так як знову ж ми будемо міцність задавати металевою фермою, такий варіант можливий, хоча і працювати з ним не так зручно. Ну чому? Тому що мінвата не тримає форму. Ви будете брати мінеральну вату високої щільності, десь сто п'ятдесят кілограмів на метр квадратний в прямокутних втюках, не рулонна, відповідно. І на клейпіну ми також можемо склеювати, збирати і потім обжимати металевою фермою. Значить, так як працювати важко, це можна робити поступово, тому що в ідеалі металеву ферму краще робити, коли утеплювач вже пошпакльований. Тобто сіткою, зі шпаклівкою, і потім металом ми це якби обгортаємо. Це в ідеалі. Але якщо так не виходить, ну що ж, вийде як вийде, що ж ти тут зробиш?
Ну і потім ми це можемо додатково доутеплювати, закривати, ховати, от, і, і так далі. І вже робити оздоблення вище даху, яке ви хочете. Шпаклювка, декоративна штукатурка, профліст, фальц, обліцювання пліткою, тобто вже яка у вас естетика, ви можете робити. Чим ця технологія, котру я вам зараз розповів, ну вибачте, моя технологія. <laughs> Ну так сталося, знаєте, коли займаєшся реконструкцією, то доводиться вигадувати отакі підходи. Головне, щоб це було перше, технологічно, тобто, щоб це було легко зібрати. Друге, щоб не було пустот. Тому що якщо ми будемо використовувати з вами круглі труби, то питання, чим заповнювати ці пустоти. Звісно, їх можна заповнити легкими розчинами, вермікулітом, перлітом, да, і так далі. Ну, з іншого боку, навіщо, коли є, блін, прямокутні <laughs> вентиляційні канали? Е, вихід. Якщо ми подивимося збоку, у цих вентиляційних каналів є тройники, тобто ми можемо поставити тройники, і потім є е, повороти в площині, і потім перехід з поворота на круглий переріз. Все. І канал виходить зі стелі. Бачите? Чому я вам так, друзі, малюю? Тому що оця частина, е, оця вся частина, скоріш за все, у вас потрапить на горище. А це треба робити. Не можна робити, друзі, вентиляційну решітку ось тут. Категорично не робіть. Ось тут вам треба буде заморочитися і вигадати щось по місцю, щоб зробити герметичний е, торець. Це пов'язане з тим, що коли у вас буде йти тепле вологе повітря по вашому вентиляційному каналу, по пластику може текти конденсат, і от вам треба внизу сформувати от таку от ванночку, де воно буде працювати. Ванночка, її можна замовити, наприклад, у жестянщика, але щоб в кутах не було дирок. Тобто, щоб от жестянщики вміють робити от такі от під розмір ванночки, щоб вони були цільні. Тобто, треба казати, це для води, там буде рідина. От, ну і потім сучасні герметики дозволяють нам все це склеїти, загерметизувати і отримати доволі надійне рішення, тому що у цих пластикових каналів немає стандартного рішення по торцу. Так, аналогічний підхід я розповідав про вентиляційні канали з каналізаційних труб. Там у нас є резиновий ущільнювач і заглушка. Тобто там це рішення, воно заводське виходить. А тут от ні. Але зате, зато оці прямокутні канали нам легше підняти вище даху, сформувати одним е, комплексом. Так. Ну і відповідно е, всі інші ми робимо так само. Ну і виводимо ми вверх нашого вентиляційного каналу згідно нормативу. Тобто у нас є коньок, якщо це коньок, да, і е, боже мой, там півтора метра від конька ми вровень, це, це мінімально. Вище, будь ласка, нижче не робіть. Якщо більше трьох метрів, то там десять градусів, здається, береться. От. Ну і якщо до полутора метрів, то на пів метра вище конька повинно бути. Тобто цю схему ви знайдете в інтернеті, вона ходить вже багато років. От таким от чином ми збираємо з вами вентиляційні канали при реконструкції. Значить, підходить підхід для природньої вентиляції без вентилятора і е, згідно нормативів при природній вентиляції ми можемо ставити вентилятори в санвузлі, тому що вони працюють тимчасово, не постійно. Так що, друзі, дякую за ваші питання. Я сподіваюся, що мої відповіді були влучні, цікаві, і ви зможете використати цю технологію і колись там згадаєте, от колись я там це, я був на вебінарі, там отакий от дядька був вріднючий, і оце от нам розповідав. <laughs> Дякую за коментарі, підписки, лайки, ваші донати на Збройні Сили України, бо це наближає, друзі, нашу перемогу. Всім гарного, спокійного вечора і дуже класних новин зранку. Так, ми їх чекаємо. Вони будуть обов'язково. Щасливо!